Послання, звідки ж беруться американські автомобілі. Є дуже цікаві функції. Катапульта водія, якщо він буде балуватися. Є по снігу, спорт, Sand Mode і Rockstar. Ну а ззаду у нас велетенські дивани, дивіться, який підлокітничок. Що ще треба? Треба брати? Куди ще вище, ніж Jeep Cherokee Trailhawk. Класний кросовер, який підійде як для тебе, і батько твій оком на нього накине теж. Це у нас 17 рік, 3.2 бензин на автоматі, 72 тисячі кілометрів пробігу. Ціна цього красунчика 18 300. Дивіться, яка в нас класна оптика, лінзовані фари, туманки, в нас чорний колір в антихромі. У нас також є такий червоний гак, що каже, що це у нас Trailhawk, гума, лише подивіться, 17 диски, який тут у нас протектор, це все сезонно, у нас такі шильдички є, широкі, безключ доступ. Також ми маємо сліпі зони, рейлінги зверху у нас є, можете багажник причепити сюди без проблем. Ззаду ми маємо парктроніки, камеру заднього огляду, у нас повний комплект, щоб допомогти вам припаркуватися. Дивіться, який у нас велетенський багажник, такий у нас Єва килимок. Тут є така вішалка, можна сказати, на колесах. Що в нас в комплекті? Дивіться, повнорозмірне запасне колесо, є домкрат, губочки, можна помити, почистити вашу автівочку. Також нам залишили важливе послання, звідки ж беруться американські автомобілі. Їхніх власників крадуть інопланетяни, а вони потрапляють прямо на аукціон. А що ж ми? Ми переходимо в салончик. На дверях шкіряні вставочки, червона ниточка, повний електропакет з електрорегулюванням, туманки, датчик світла є. Сидіння у нас теж електричне регулювання, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, заведемо машинку. Є дуже цікаві функції. Наприклад, щоб не підскользнутися на шкурці банана, які розкинули міньйони, і катапульта водія, якщо він буде балуватися. Подивіться на ці сідушечки. В нас комбінується текстиль і шкіра, червона ниточка, це ж у нас Trailhawk, ось теж вишито. Класні зручні сидіння, класно вас підтримують, краще, ніж психолог. Бардачок, як у таксіста, можете потрошку підробляти. У нас велетенський мультимедійний екран, можна включити підігрів сидінь та керма. Ну а влітку важливо, щоб дув клімат. Клімат у нас дує класно, все працює. Також у нас є тут навігація, медіа, можете також підключити свій телефончик по Bluetooth або CD-карточку поставити. Далі у нас запуск авто з кнопочки старт-стоп.
ESP, навпаки. <laughs> Клімат-контроль. В нас, дивіться, скільки є режимів повного приводу. Є авто, є по снігу, спорт, Sand Mode і Rockstar. І отака в нас крутілочка, нею ви крутите. Далі автомат, електроручник. Тут такі підстаканечки, підлокітник теж шкірою все оздоблено. До речі, тут USB розйом, тут USB розйом, AUX. Все у нас на місці. Бардачок теж досить об'ємний. Можете сюди покласти ваші особисті речі. Ну, а ми що? Покажемо ще штучку для окулярів. Тут все оздоблено текстилем, дуже приємно, дуже зручно. Ну, а ззаду у нас велетенські дивани, дивіться, який підлокітничок з підстаканечком. Місця взагалі розвалитися можна і їхати, їхати, їхати. Кармашка, тут у нас дефлектори, ще така американська розетка, так що потрібно запастися переходничком. І все, ручки з гачками. Що ще треба? Треба брати. Автомобіль вже на першій реєстрації, тож без зайвих податків і заморочок приходьте, оглядайте і купуйте цей класний Jeep Cherokee Trailhawk.